Легкі понеділки з мультитренеркою Танією Прозоровою. Чому саме я зараз рухаюся? Сьогодні буду в етері коротко про практикум чотири в одному. Завтра проводю. Кого запрошую, хто може доєднатись і для кого це саме. Ну і, як завжди, поговоримо сьогодні трішки про фізичне здоров'я, про наш фізичний стан, який впливає на наш експертний бізнес. Хто ще не знає, я Таня Прозорова, мультитренерка, хелс-коуч, акмеолог, коуч розвитку і танцювально-рухомий практик. Сьогодні теж піде про це мова. Чому рухаюсь? Ви знаєте, взяла навіть тут он цілу сумку, там і блокнот, і штатив. Думала вийти в прямий етер, сісти на полянки. Тут, тут зараз покажу вам ліс, пташки. І думаю, ну і будемо спілкуватися, розповім, який завтра практикум проведу. І ви знаєте, от уже півгодини. Ходжу, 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 сумка висить. Не така легка, як легкі понеділки зі мною. І відчуваю, що ні. От, ну не можу я просто зараз на місці проводити прямий етер. Хоча, ну, на вісу теж, скажімо так, телефон не дуже зручно тримати. Да? Сподіваюсь, у вас зараз камера не труситься, все нормально дивитеся. Да, вітаю, хто доєднався, пишіть, до речі, коментарі буду читати, тут я до вас поближче. І так, почнемо. Фізичне здоров'я, наш стан фізичного здоров'я впливає на експертний бізнес. Ми з вами вже не раз це в легких понеділках обговорювали. Але знаєте, мені хочеться поговорити сьогодні ще трішки про те, що фізичне здоров'я, яке ми до ладу приводимо, воно підтягує емоційний стан, психологічний стан, навіть психічний стан, ви розумієте, да? І також, ну, як наслідок, як я кажу, да, фінанси. Але зараз я хочу вам розказати, що, яку дам можливість вам завтра я на практикумі. Чому? Як уже багато хто з вас знає, передивлялись попередні прямі етери. І, скажіть, скажіть, я вам скажу, прямі етери і про клуб Паверлі. <laughs> Да, трохи збиваю з толку, птахів хочеться слухати. Так от, я ще віп-менторка в клубі Паверлі. Одна з тринадцяти, де більше, ніж дев'ятсот учасників в цьому клубі. І ми там кожної середи збираємось на закритій зустрічі, ментори, віп-ментори. І нещодавно виникло таке питання, знаєте, таке побажання у нас допомогти учасникам клубу. Ну і, звісно, зараз я до вас звертаюсь як до своїх підписників, Як підтримати можна вас? От як ми можемо вас, да, вітаю, вітаю. Е, як ми можемо вас підтримати зараз? Знаєте, от одна із менторів каже, що нам придумати таке в клубі, щоб підтримати, коли дуже паршиво. От дуже-дуже паршиво. От іноді, ну багато, там багато коучів, багато психологів, да, серед експертів. Але іноді от буває так, от в моменті там стрес або ще що, да, ну, різні моменти у нас зараз бувають. Щоб було до когось звернутися, до кого можна звернутися, як це організувати, в якому виді цю підтримку дати. Да? І ми ж не можемо тринадцять віп-менторів на дев'ятсот людей це зробити, наприклад, бо багато хто зараз відчуває і стрес, і дуже, дуже багато чого треба пропрацьовувати. Але так, не буду заглиблюватися. Да. <laughs> Дякую, дякую за, і за компліменти, і за підтвердження. Так от, що я хочу сказати. Звісно, є різні практики. У мене навіть на каналі, ви можете знайти на каналі три секунди швидка допомога. Засвойте просто цю практику, там кілька хвилин цього відео передивіться, тому що в самі критичні моменти вона вам може допомогти. От як у нас тут дуже гучно було, буквально там е, минулу ніч, да? Я навіть аж присідала у дворі була. <laughs> Ну, якби всю ніч не спали, були на вулиці, таке інше. І я саме користувалася е, цією дихальною практикою три секунди швидка допомога. Це вам так от наперед, і потім, коли ми там е, з близькими знайомими обговорювали, що робити в такому випадку, коли отак от просто <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят виживеш, не виживеш, да? Що робити, коли стрес, коли в моменті. Я показувала цю практику. І одна зі знайомих каже: Таня, я вспомнила те, що це коли було, вона була в цей час в квартирі, а в неї там акваріум на, на півквартири. <laughs> Дуже великий, кругом скло і таке інше. І я, каже, щоб заспокоїтися, в мене скакануло давлення. Я, каже, і я згадала оцю твою практику три секунди швидка допомога. Я зробила, мені реально стало легше, розумієте? Тому засвойте. Я ще, якщо що, в описі потім під цим прямим етером продублюю, де це подивитись цю практику. Це перше, щоб просто самі засвоїти і щоб родина засвоїла. Що в критичні моменти це буде у вас просто на автоматі спрацьовувати, розумієте? Другий момент.
Те, що завтра буде практикум чотири в одному, значить, да, що я вирішила дати і для клубу, і для своїх підписників, які отут і на каналі YouTube, де я проводжу, і в Instagram, наприклад. Практика чотири в одному. Вона називається «Дихай, рухайся, пиши, ділися». Ну, ще там буде, можна сказати, п'ять в одному вперше буду давати. Там буде п'ятий, <laughs> п'ятий модуль буде бонусом. Тому подаруйте собі дві з половиною години часу завтра о п'ятнадцятій нуль п'ять за київським часом. Що там буде, що приготувати. І що дають ці практики. Ви можете і в описі подивитись, і посилання буде тут в описі. Так, зараз поміняю трохи руку, поки на природу подивіться. О. Е, да, трохи думки, знаєте, коли рухаєшся, трохи думки збиваються, звісно. І я ж так, знаєте, стараюся не, не, не дуже так качатися, щоб у вас так було видно рух, але щоб не дергався телефон. Ну, в общем, <laughs> і ще один із досвідів таких, який я отримую. Так от, по-перше, що приготувати? Простір, в якому буде вам вільно рухатися. Добре. Одяг, в якому буде вільно рухатися. Я не знаю, як ви захочете там рухатися під час другого модулю, там, де от дихай, рухайся. Да? Дихання, то, понятно, ми будемо сидячи. І це буде така, знаєте, медитація дихання з наміром. У вас буде якийсь, може, свій запит, може, він є, щось хочете пропрацювати. І ми зможемо не тільки через дихання отримати зв'язок дихання, емоцій, тіла, психіки під час медитації дихання, але й, може, якщо у вас є якийсь запит, ви можете записати його завтра, і ми це продихаємо і пропрацюємо. Конкретно ваш запит ви будете пропрацьовувати. Або ви можете, навпаки, не ставити ніякого наміру, а просто прийти без очікувань, прислухатися до себе, що буде в той момент, коли почнуться практики, і саме будете діяти під час практик, прислухатись до себе. І там важливо, що перші три модулі йдуть «Дихай, рухайся, пиши», вони йдуть підряд. Тобто ми там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Кожна частина по п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми з вами е, завтра це оберемо. Е, ну, в якому виді, да? Це буде е, кілька саме хвилин, подивимось, від кількості людей залежить. Так от, Дихай, рухайся, пиши буде або по п'ятнадцять, або по двадцять хвилин. Під час цих практик треба, щоб вас ніхто не відвлікав з рідних. Тобто попередьте їх, що ви зараз будете на практикумі, щоб вас не відвлікали. Там з першого в другий модуль плавно переходимо з дихання, відразу починаємо під музику рухатись. Або якщо вам не захочеться рухатись, може вам захочеться полежати на полу в цей час, або на постілі, я не знаю. Це все відбувається в моменті, в потоці. Нема, знаєте, так, зарані, що треба отак чи отак. До речі, хочу сказати, що цей практикум єдиний, який я не веду в записі ці модулі, бо це дуже особисте. Важливо, щоб ви могли розслабитися, сконцентруватись, сфокусуватись саме на своїх відчуттях, на своїх, от те, що у вас всередині, і щоб це нікуди вас не відвлікало. Звісно, ми робимо це з відкритими камерами, звук у нас виключений, буде включений тільки у мене, але камери включені. Третій, значить, другий модуль під музику або рухаємося, або ви там не рухаєтесь, дивитесь, бо там, ну, теж таке, знаєте, захочеться, може, віддзеркалювати якісь рухи, таке інше. І третій модуль «Пиши». Це ми будемо вивантажувати все, що за перші дві частини було, дихай, рухайся, саме на бумагу. Знаєте, є таке, білий лист називається. Тому ви будете писати саме те, що вам прийшло в голову під час цих практик попередніх. Або, може, щось вам своє вообще прийде, розумієте? Тобто тут не накидаєш, що саме буде. Тому я хочу, щоб ви не відвлікались і вас не відвлікали. І оці перші три модулі, щоб вони обов'язково безперервно йшли, і ви були присутні, і вам нічого не заважало. Це буде, ну, десь, виходить, сорок п'ять-шістдесят хвилин іти. А далі четвертий модуль буде, ми з вами поділимося в безпечному просторі. Опять-таки це за бажанням. Тими емоціями, може якимись інсайтами, може чим, в общем, все, чим вам захочеться поділитися з іншими. Тобто ми вже включимо мікрофон, або можна там писати в чаті, кому опять-таки як зручно, бо хтось любить е, відео і аудіо, а хтось любить текстом написати. Тому це ваш буде вибір чисто. І ви оце все ділитеся, або частинами можна ділитись, розумієте? Ну, ще подробиці я завтра розповім для тих, хто прийде на сам практикум. І п'ятий, п'ята частина, як я обіцяла, п'ять в одному, Поговоримо на самому вже практикумі в кінці, ще буде там, може, двадцять-тридцять хвилин, я не знаю, теж подивимось. Тому дві, дві з половиною години з п'ятнадцяти нуль п'ятій. Пишіть, якщо у вас ще є якісь запитання, посилання буде теж в описі під цим прямим етером запису, я вже закінчую. Я хочу сказати, цінність цього практикуму п'ятсот євро. Просто, щоб ви розуміли, ви його отримуєте просто в подарунок від мене для моїх підписників, як я вже сказала, для підписників мого телеграм-каналу «Майстер-класи з Прозоровою» в двадцять п'ятому двадцять шостому році, для підписників Ютубу, Інстаграму і для учасників клубу Паверлі. У мене є окремий канал, і саме там буде посилання на Zoom. Тому переходьте, підписуйтесь на цей канал, і завтра я вас чекаю десь о чотирнадцятій п'ятдесят, можна вже заходити. Якщо є якісь запитання, пишіть. Завтра я теж буду відповідати. Дуже чекаю з вами зустрічі. Хто я і про що я, ви можете, звісно, почитати, чому я веду ці практики. А я ці практики, практики веду, оскільки у мене центр здоров'я, розвитку і потенціалу вже п'ять років з двадцятого року, стільки я веду ці практики. Але вони завжди закриті, я їх не дуже рекламую. Більшість, в принципі, запрошую раніше, я запрошувала в основному жінок. Але коли мене запрошували проводити цю практику, то доєднувалися чоловіки, і вони, на їх здивування, отримували результат. Причому я ще хочу сказати, колись, ну так, був там серед знайомих, прийшло, ну як серед знайомих, я їх бачила перший раз, вони мене теж, але це по рекомендації. сорок дві жінки в мене було на такому практикумі. І вони реально, я їх перший раз бачила, вони мене перший раз бачили, але вони отримували результат з першого разу. От уявіть собі. Прийшли, познайомились, побачили тренера, побачили ментора, наставника, і тут же під, ці, під, під час цих практик отримали саме глибинні результати. Я зараз не буду озвучувати, які, відгуків дуже багато. Але я хочу сказати, що це були жінки різного віку. І молодь були. Да, да, <laughs> дякую. І молодь були, і були шістдесят п'ять плюс, і сімдесят плюс. Тому приходьте. У мене навіть, знаєте, один чоловік був на практикумі, і він, ну, з паличкою ходив, так, ну, так ледве-ледве рухався, але він рухався сидячи, і потім каже, мені навіть легше стало, я без палички пройшовся. Розумієте? Тобто, от настільки такі глибинні можуть бути трансформації під час цього практикуму. Я не буду дуже вас там, знаєте, вмовляти або якось так рекламувати цей практикум. Просто прийдіть і спробуйте.
Прийдіть і пройдіть те, що вам потрібно і актуально на сьогодні, на вчора, на завтра. Ви просто отримаєте сто відсотків результат той, який потрібен вам на даний момент. Плюс іще ви отримуєте, звісно, і інструменти, які допоможуть вам потім самостійно робити такі практики. Про це я теж на практикумі завтра скажу. Ну, дам я, дам вам деякі рекомендації, розумієте? Тому все в ваших руках. Беріть цю можливість, переходьте за посиланням в телеграм-канал Майстер-класи з Прозоровою і чекаю зустрічі з вами завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі!